Бажання і можливості. Довго він боровся за владу, над усе її бажав. Задля неї йшов на зраду, ворогів своїх прощав. Задля неї обіцянки роздавав, як мідяки. Врешті-решт свого досяг він і здобув її таки. Став до неї придивлятись, підступав і так і сяк, а вона регоче клята і не кориться ніяк. Влада жінка. Вона любить, як, до речі, всі жінки, щоби нею володіли вольові чоловіки. Він пихтів, стогнав і ахав, доки люд в якийсь момент зрозумів, що він невдаха, політичний імпотент. Тут і вибори чергові. Прийшов новий претендент, з виду сильний та здоровий, а на ділі імпотент. Все спочатку було добре, влада йшла до рук сама, але що ж руками зробиш, як потенції нема? Він до неї пригортався, припадав до її ніг, потом бідний обливався, а приборкати не зміг. Попросив отого гібка, щоб він йому допоміг. Тож бо сильний українець, що й ведмедя звалить з ніг. Довго з владою возились наші славні молодці. Лиш біда, що в гібка сила вся зібралась в язиці. Ним він меле дуже вправно, реформує все підряд. Та, на жаль, державні справи, хоч ти плач, не йдуть на лад. Могли б хлопці й здогадатись, бо задачка ж не важка, щоб із владою побратись, мало рук і язика. Так вона й до цього часу не позбавлена цноти, бо одне то захотіти, зовсім інше то змогти. Але що ж робити людям при безплідній владі? Як то ж воно далі буде? Хто б нам що порадив? Я би дав таку пораду – зачекати до кінця. Може, наша чесна влада все ж народить молодця. Адже було в світі диво, я не раджу навмання, що цнотлива народила дуже мудре хлопченя. Правда, те було від Бога. Може, й нам його молить, щоб прислав на допомогу він Гаврила хоч на мить, щоб зробив життя привільним, як в Едемі у свій час, щоб Рокфеллери й Ротшильди обслуговували нас. Ох, куди ж це я заскочив? Це галюники чесні. Треба йти латать сорочки, черевики і штани.